Всім доброго дня! Сьогодні я вам вирішила показати, як ми кожного року перед Великоднем білимо свій садок, свої деревцята. Отакою побілкою, універсальною, лікувальною, бактерицидною. Вона білосніжна. У нас в магазині продається вона в отаких пакетах. В цьому році я купила отакий, де написано 3 кілограми. Її можна розводити в 10 літрах води. Нею також можна для внутрішніх і зовнішніх робіт використовувати. Дуже гарна побілка. Я рекомендую, тому що вже не перший рік нею білимо. Оце в мене залишилося з того року трішки. Бачите, там 2 кілограми. Тому я дуже її вам рекомендую. Вона гарна для побілки стовбурів, кущів та дерев, плодових декоративних, з метою захисту їх від шкідників, від короїду, жука лісоруба, личинки, гризунів, від хвороб. Немає тоді на деревах і лишайників, де є ця побілка. І також для надання деревам естетичного вигляду. Вони тоді гарні стоять, білесенькі. В нашому селищі всі білять дерева, тому і ми білимо. Не знаю, як у вашій області, чи ви білите дерева, тому я хотіла вам показати.
Це ми вже на огороді, біля своєї яблуньки. І показую вам, чим я користуюся. Отакою щіточкою по металу та двома пензликами, меншеньким та більшим. Більшим, щоб скоріше підбілити, підфарбувати деревця. Спочатку я, бачите, чищу від кори, від торішнього побілки, так гарнесенько, щоб тоді ця побілочка гарно лягала на деревцята. Ось так. Якщо ви бачите, на відео видно, що від цих морозів, що були у лютому місяці, кора потріскалась. І тому, якщо побілити цією побілочкою, воно трохи краще затягується, ця кора, і деревцята тоді виглядять гарніше. Ось отак я чищу. Почистивши гарно деревцятко, треба тоді наносити цю побілочку. Спочатку я її ретельно перемішую, тому що вона завжди опадає в осад. Тому треба завжди трошки побілили і перемішувати. Це ви, напевно, і самі знаєте, а може хто, думаю, вам скажу, як я білю. Ось, і отак наносимо побілочку. Вона гарно держиться, навіть при дощах, при всьому, не відпадає. Треба не дуже великим слоєм наносити, і деревцята як висохнуть, вони тоді побілять.
На відео відразу видно, як вона починає біліти. Відразу, дивіться, зразу стає білесеньким. Тому я дивлюся, де є недоліки, підвожу, щоб деревцята були ідеально білесенькими, також, щоб ідеально рівненько було зверху, вони тоді виглядять як то красивіше та охайніше. Як говорила моя бабуся, яка також білила дерева, що дерева треба білити, як перед Великоднем, адже ми пасочки наносимо глазурь білесеньку, так і деревцята треба білити. І вони тоді, як пасочки з глазур'ю, стають святковіші і гарніші, і садок ніби оживає, ніби святковий чекає Великодня. Тому я рекомендую білити дерева, вона ж є лікувальною, а також мені подобається. Хоча це, може, не всім подобається, але не знаю. Мені здається, що садок виглядає святково, коли він одітий в білому вбранні. Ну, не правда ж? Дуже гарні стають дерева якісь. І також їх видно, скільки дерев. З котиком ми побілили, як бачите. У нас багатенько в садочку дерев, у нас їх 50 штучок, якщо рахувати і малесенькі деревцятка. Так що за один день ми побілили 50 дерев. А це я побілила деревцята ті, що у нас за двором. Там також 4 дерева, щоб також було хайно і красиво перед Великоднем. Як то так, воно стає вроді би й чистіше. Головне, що подобається мені. І ось дивіться, після побілки ось такий став садочок. Він немов нарядний. І кожне, дивіться, деревце, як стоїть у платтячку білесенькому святковому. Його як то замітно дуже.
А на ваш погляд, треба білити дерева чи ні? І чи ви в своїх садочках білите дерева? Тому що, я ж говорю, мене з дитинства привчали, що дерева треба білити. Як ті пасочки. І дивіться, які вони святкові, у білих глазурях, у білих спідничках немов стоять. І на фоні зеленої травички вони як-то так виглядять гарно. Дивіться, так? Подобається. Це в мене ще часничок під деревами. Ну, мова про мій огородик, а про те, що садок тоді немов святковий, якщо побілити деревцята. Так що побілили ми деревцята, отак він виглядає. Вже травичка зелена, якщо ви бачите. Тоторо йде дивитися, що ми з ним наробили, чи сподобається вам, чи ні наша праця з ним. Так як ми білили дуже довго, адже я говорила, що в нас 50 деревців. Малесеньких, ну дуже малесеньких двохрічних ми не білили, а тільки такі, що постарше, щоб бруночки, тому що тут є мідний купорос, щоб воно їх не припалило. Тому ось так виглядає наш садочок. А ще я вам зараз покажу, що ми робили перед Великоднем. Це ми робили великодній віночок. Ось такий віночок з підручних матеріалів, а також із свого саду сухоцвітів, якщо ви побачили. Сам каркас віночка – це із ожини, то, що ми обстригли, які засохли, ми сплели віночок. А також у нас була гортензія, засушене суцвіття, оці перлини, ці білі квіточки, то, ну і ще там польова квіточка, та що то колець, я і забула, як називається. І в Аврорі купили зайчиків та яєчка, щоб більш святково виглядів наш віночок. Правда, в нас величенький віночок, 50 сантиметрів в діаметрі, тому що віточки, гілочки були вже з ожини засушені, вони дуже не гнулися, і щоб не поламати, у нас вийшов отакенний аж віночок. Ну нічого, мені подобається. А вам подобається такий віночок зі своїх сухоцвітів? Також можна щось зробити з природних матеріалів. Він виглядає як-то дуже цікавенько. Мені подобається. Не знаю, як вам. Ось такий вийшов віночок.
Бажаю вам тихих великодніх свят. Всього вам бажаю найкращого, а головне мирного неба над головою. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Дякую, що заходите на мій канал. Буду вдячна за вподобайки. Всього вам самого найгарного. До побачення. Бажаю вам тільки добра. Дякую.